Доброго дня, шановні прихильники футболу! До вашої уваги на каналі чергове відео з рубрики ТОП п'ять, в яких ми обговорюємо головні футбольні події попередніх вихідних, де згадуємо героїв, сенсації та, можливо, навіть історичні події, але, виявляється, на цих футбольних вихідних були матчі, які відповідали всім цим критеріям. Тож до вашої уваги історично-сенсаційно-геройський рейтинг попередніх футбольних вихідних. Отже, поїхали. Сходинка номер п'ять нашого рейтингу розпочинаємо з легенького. Це шотландська прем'єр-ліга та сімнадцятий її тур. В чемпіонаті Шотландії завжди, коли втрачають бали гранди, а саме Селтік та Рейнджерс, це привертає увагу, особливо коли програють. І от Селтік, який до сімнадцятого туру не зазнав в чемпіонаті жодної поразки, приїхав в гості до Кілмарнока, вигравав після першого один нуль, але в підсумку поступився один два. З урахуванням минулого сезону у Селтіка була сімнадцятиматчева безпрограшна серія саме в рамках чемпіонату, і ось вона завершена. Взагалі слід сказати, що в цьому сезоні Кілмарнок своєрідний криптоніт для Селтіка, тому що вони зустрічаються вже вдруге на полі Кілмарнока і вдруге виграє саме Кілмарнок. В серпні місяці зустрічалися в рамках Кубка Ліги, і тоді таким чином Кілмарнок вибив Селтік з розіграшу того турніру. Незважаючи на цю поразку в чемпіонаті, підопічні Брендана Роджерса продовжують лідирувати, випереджаючи Рейнджерс на п'ять балів, але у рейнджерів на матч менше зіграно, відповідно за втраченими лише два бали різниці між цими топами. Далі сходинка номер чотири, на якому в нас сьогодні поєдинок португальської примейри Бенфіка - фейренсе, протистояння, в якому Бенфіка завжди вдома вигравала і була безумовним фаворитом цього вечора, але незважаючи на неймовірну купу моментів в першому таймі, забити в перші сорок п'ять хвилин не вдалося. А на п'ятдесят першій хвилині, як то кажуть, відсидівшись в обороні, Фейренсе огризнувся. І огризнувся як, а саме відкрив рахунок. Після розіграшу кутового вдалося це зробити гостям. За двадцять хвилин по цьому Бенфіка рахунок зрівняла і, здавалось би, обов'язково дотисне свого супротивника, але врешті-решт поєдинок закінчився свистом на трибунах, тому що нічия один один історична для Фейренсе нічия на полі Бенфіки. Попри тридцять сім ударів у виконанні лісабонських орлів, лише один набраний бал для них і як наслідок третя сходинка турнірної таблиці. Хоча, зважаючи на те, що інші португальські гранди, а саме Спортінг та Порту, також не відзначаються суперстабільністю, відставання від першої позиції лише один бал. Тепер переходимо до топів. Лише на третій сходинці я сьогодні розміщую справжнє фіаско Мюнхенської Баварії в рамках чотирнадцятого туру Бундесліги один п'ять від Айнтрахта. Особливо, звичайно ж, дивує через те, що Баварія в цій Бундеслізі в цьому сезоні поки що не програвала. І ось перша поразка вийшла відразу такою. Ну а Айнтрахт, який останні чотири матчі у всіх турнірах тільки й те робив, що програвав, цього разу, як бачимо, не те, що не програв, а навіть виграв у еф ка Голлівуд з різницею в чотири м'ячі.
Чому лише на третій сходинці дане протистояння? А тому, що це ж уже не вперше. Чотири сезони тому рівно з таким самим рахунком Айнтрахт вдома вигравав у Баварії, і підсумком того поєдинку стало звільнення тодішнього тренера Баварії Ніко Ковача. Поки що про Томаса Тухеля, я скажу чесно, нічого не чув, але хто зна, хто зна. Як кажуть, краще разок програти з різницею в чотири м'ячі, ніж чотири рази з різницею в один. Але, звичайно ж, прихильники Баварії просто, я думаю, в шоці від такого фіаско. Після поєдинку ветеран команди Томас Мюллер на післяматчевому інтерв'ю сказав, що після таких поразок, звичайно ж, саме вони, а саме ветерани, насамперед мають відповідати за те, що відбулося. Після цієї поразки та двох поспіль нічиїх ліверкузенського Байера Баварія на другій сходинці турнірної таблиці на чотири бали відстає від Леверкузена, хоч і має гру в запасі, але вже навіть за втраченими йде саме другою. Перед тим, як перейти до другої сходинки, скажу, що не буду проти нових підписників, тож ласкаво прошу на канал. Ну а на другій сходинці в нас матч шістнадцятого туру англійської прем'єр-ліги Манчестер Юнайтед Борнмут та історична подія – перша перемога Борнмута на Олд Траффорд. І перемога яка? Відразу три нуль. Хоча слід безумовно зазначити, що рахунок точно не по грі, ну точно Борнмут не переважав саме аж настільки, але даний рахунок чітко характеризує стан Юнайтед в цьому сезоні. Не так давно на каналі вийшло відео про Юнайтед Еріка тен Хага та їхні стосунки, які тривають ось уже півтора сезони, де я висловлював свою думку про те, що, як на мене, у Юнайтед тен Хага немає просто-напросто плану Б на гру. І, як на мене, дана гра та даний результат підтверджують цю думку. Якщо ще за рахунку нуль один манкуніанці, звичайно ж, намагалися щось зробити, ну тому що, власне, вони пропустили на п'ятій хвилині, тому змушені були це робити, то після того, як рахунок став нуль два, а тим паче нуль три, ні Юнайтед як команда, ні навіть її прихильники в це не вірили, тому що хоч і залишалося ще цілих сімнадцять хвилин основного часу плюс компенсований, але вже тоді навіть прихильники Юнайтед почали вже залишати трибуни стадіону, вірячи в те, що їхні сьогоднішні улюбленці не здатні на подібні камбеки. Єдиним мінімально мікроскопічним поясненням того, що відбулося, є те, що, можливо, манкуніанці думали про наступну гру, а саме про гру з Баварією в Лізі чемпіонів. Але ж ми з вами знаємо, що й Баварія оконфузилась по повній. Тож, як на мене, Манчестеру буде вкрай-вкрай непросто в домашній грі проти мюнхенського суперклубу. Ну і кілька слів про Борнмут. Захисник команди українець Ілля Забарний залишається єдиним футболістом команди, який всі матчі цього сезону в прем'єр-лізі відіграв від дзвінка до дзвінка. Просто неймовірне досягнення нашого співвітчизника. І вже сьогодні я знайшов інформацію про те, що Тоттенхем Хотспур зацікавлений у послугах Забарного.
Я думаю, ви знаєте, що за поєдинок сьогодні на першій сходинці. Це поєдинок Барселона - Жирона в рамках шістнадцятого туру іспанської Ла Ліги. Поєдинок, який мав дати відповіді на чимало запитань. Одне з основних, звичайно ж, так чи зможе Жирона протистояти топ-командам Іспанії? Нагадаю, що в цьому сезоні один такий матч був, і там Жирона поступилася Реалу нуль три. Після неймовірної перемоги Жирони чотири два, звичайно ж, тепер можна сказати з впевненістю, що може протистояти і буде протистояти. Відтепер, я думаю, ми можемо всерйоз сприймати Жирону як реального претендента на зону Ліги Чемпіонів, а можливо навіть і більше. На дванадцятій хвилині поєдинку Жирона відкриває рахунок зусиллями українського тандему. Віктор Циганков віддав, Артем Довбик забив. Щоправда, дуже швидко Барсі рахунок вдалося зрівняти. На дев'ятнадцятій хвилині робить це Роберт Левандовський. І здавалось би, що Барса побіжить забивати другий м'яч. Вона то побігла, але свій м'яч не забила, натомість пропустила на сороковій хвилині. Рахунок один два тримався аж до вісімдесятої хвилини, попри всю перевагу Барселони, а потім наприкінці зустрічі команди ще наколотили цілих три голи, як наслідок перемога Жирони чотири два. Вперше за вісім місяців Барселона пропускає так багато голів, ну а Жирона вперше в історії виграє в офіційній зустрічі у Барселони. Таким чином, зважаючи на те, що Реал в цьому турі зіграв нічию, Жирона знову одноосібно очолює турнірну таблицю, маючи сорок один бал, і стає першим колективом з усіх топ-чемпіонатів, який на даний момент має сорок або більше набраних балів. Ні у Парі Сен-Жермен у Франції, ні у Ліверкузена в Німеччині, ні в Ліверпуля в Англії, ні в Інтера в Італії такої кількості балів на даний момент нема. А от у Жирони є. Ну а на післяматчевій прес-конференції тренер Жирони Мічел скромненько та жартівливо сказав про те, що, мабуть, оцього сорока одного балу вже вистачить для того, щоб гарантувати собі проживання в Ла Лізі і на наступний сезон. Хоча на даний момент ми всі бачимо, на якій сходинці Жирона перебуває. Диво Жирони триває. Ну що ж, ось таку підбірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал, буду радий новим підписникам. Всім, хто додивився до даної секунди, дуже-дуже дякую. На сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Попереду в нас заключні тури Єврокубків.